Збройні сили України продовжували атаки в районі Глушково на заході Курської області, проте не досягли підтверджених успіхів. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. У свою чергу Міноборони Росії заявило, що українські сили здійснили атаки поблизу Нового Путі, Обухівки та Медвежого, що на південь від Глушково. Також російські джерела стверджують, що українські війська атакували на південний схід від Кореневого біля Обухівки, на схід від Кореневого біля Мар'ївки, на північ від Суджі біля Малої Локні та на південний схід від Суджі поблизу Плехового. Тим часом захисники 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади ДШВ ЗСУ прорвали ще одну з ділянок російського кордону. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області Росії. На відео зафіксовано пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти ДШВ розбирають опорний пункт противника. Далі буде, обіцяють українські бійці. Президент України Володимир Зеленський вперше публічно прокоментував мотиви та цілі операції українських військ на Курщині. В інтерв'ю The New Yorker український лідер заявив, що курська операція має кілька важливих цілей, а саме сповільнити просування російських військ на сході України, продемонструвати західним партнерам можливості української армії, показати країнам глобального півдня, що Путін не контролює ситуацію, та розкрити росіянам справжнє ставлення Путіна до власного народу. За словами Зеленського, це показало деякі результати, а саме сповільнило росіян і змусило їх перекинути частину своїх сил до Курська, близько 40 тисяч військ. Вже наші бійці на сході кажуть, що їх менше обстрілюють. Також президент підкреслив, що операція не є гучним успіхом і не призведе до завершення війни, але вона має важливе стратегічне значення.
До речі, про фронт ви згадали. Deep State пише про те, що Сили оборони України відновили позиції біля Залізнянського, це на Донеччині, і просунулися в Курській області РФ. Як ви оцінюєте динаміку на фронті упродовж цього тижня?
Насправді важка ситуація, але значно могла бути значно важчою. Багато хто з іноземних друзів, <laughs> хотів сказати, колег, експертів, так, питають, чи не було помилкою проведення Курської операції.
Оглядачів.
Кажуть, ну ви ж подивіться, як тільки ви почали Курську операцію, посилила, активізувалась ворожа діяльність на Покровському напрямку.
Так, вона і до того була надзвичайно сильною.
От тільки тут, коли вони ставлять своє питання, вони відразу або самі потрапили в пастку, або нав'язують її нам з хибними причинно-наслідковими зв'язками. Адже активізація дій на Покровському напрямку і на Курахівському напрямку, вони були в рамках однієї єдиної ворожої операції, на яку противник розраховував відповідні сили і засоби. Коли ми розпочали Курську операцію, то ми частину стратегічних їхніх резервів скували на півночі. Ви пригадайте, на 24-й рік минулого року, коли формували Ленінградський воєнний округ, російське військове керівництво якраз і говорило, що оце стратегічний резерв формується на 24-й рік. І весь цей стратегічний резерв зараз практично скований на боями на Курщині, ну, частково на Харківщині. Більш того, туди підтягуються інші сили. А тепер уявіть, що оці бригади і дивізії, які вимушені у противника, які вимушені оборонятись на Курському напрямку, зараз були б на Покровському напрямку. Ситуація була б значно гіршою. Так що ми в даному випадку наше командування знайшло найбільш слабе місце в обороні противника, найслабину, слабу ланку в побудові військ противника, ударило туди, де ворог найслабший в плані організації, де можна найменшими силами досягти максимального успіху. Росіяни якраз і розраховували, що ті резерви, які ми маємо, ми будемо кидати для підсилення Покровського напрямку оборони. Ну, це йшло б за їхнім планом. Зараз та ситуація навіть з контрударами росіян на Курському напрямку, ну, до слова, а чого ж ви ж чекали? Раз ми хочемо відволікти туди сили, то вони дійсно будуть там контратакувати. Як констатував наш президент, то, що ситуація розвивається на Курському напрямку за нашим, за українським планом. Тож зрозуміло, що там відбувається маневрена війна, дуже складна війна, такий собі торт Наполеон, слойоний пиріг. Це управління військами здійснювати в такій операції надскладно, але наше командування з цим справляється. На Сході ситуація залишається важкою, але вона могла бути значно гіршою. Зараз ворог призупинив наступ на обсяг, розмір наступу на Покровському напрямку фронтального і намагається забезпечити фланги цього виступу. На Курахівському напрямку там найбільші, найскладніші бої зараз, взагалі навіть за статистичними даними, найгарячіша ділянка фронту. А якщо враховувати Покровський і Курахівський напрямок, то от наше там командування, коли підраховує ворожі атаки, ворожі напади, обстріли, воно ділить фронт на певні ділянки. Так от треба зрозуміти, що коли дається Покровська ділянка, там і кількість атак, і кількість ударів авіаційних по цій ділянці, і Курахівська, які на порядок відрізні більше, ніж на інших ділянках. Так от, в даному випадку це кількість ударів так статистично розтягнута на два напрямки. Фактично 60-70% всіх боїв, які відбуваються на цих ділянках, відбуваються на їх стику. І там, якщо подивитись, то там пекельна борня йде. Ну і тим не менше наші оборонці тримаються. Десь доводиться відходити. На тому ж Невельському виступі я дуже переживав за наші підрозділи, які там перебували, вони були в такій критичній небезпеці. Ну і зараз, в принципі, як ми відійшли до першого, желання перше, желання друге, а желання друге сьогодні от буквально один з основних напрямків флангового удару. Тобто там продовжуються дуже жорстокі бої. І ну, противник намагається тими силами, що він має, підкреслюю, тими силами, що він має, продовжувати наступ. І от те, що зараз наші на півночі наші воїни сковують частину сил ворога на Курщині, те, що наші сили спеціальних операцій, спецслужби наносять такі точкові потужні удари по ворожим тилам, по його логістиці, це має на меті в стратегічній перспективі серйозно їх послабити. Я не знаю, там не хочеться Путіну і Шойгу йому щось там підказувати, от, але вони стоять перед дуже складним вибором, насправді. Ресурсів у них недостатньо.